Привіт усім! Якщо ви іммігрант у Канаді, увага! Щойно оголосили про важливі зміни, про які вам потрібно знати. Чули коли-небудь про флагполінг? Це метод, коли іноземні громадяни в Канаді виїжджали з країни, зазвичай їдучи до кордону С Ш А, а потім одразу поверталися, щоб поновити свої дозволи на навчання чи роботу. Просто і швидко, правда? Отже, з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року флагполінг більше неможливий. Так, ви правильно почули, більше не можна поновлювати дозволи на кордоні. Натомість, вам доведеться подавати заявки на поновлення онлайн через вебсайт I R C C. І приготуйтеся, обробка може тривати до шести місяців. Канадський уряд каже, що вони зробили цей крок, щоб покращити справедливість у процесі подачі заявок, зменшити затори на кордоні та підвищити загальну безпеку. Але давайте будемо реалістами. Це, ймовірно, частина більшої політичної стратегії. Майже п'ять мільйонів тимчасових резидентів у Канаді, чиї візи закінчуються протягом наступних двох років, і правляча ліберальна партія намагається керувати цими цифрами, особливо з наближенням виборів. Ці зміни стосуються не всіх. Є винятки для громадян С Ш А, постійних резидентів Канади, фахівців з вільної торгівлі та їхніх подружжя, а також для тих, хто має попередньо заброньовані зустрічі з C B S A. Якщо ви тут за українською візою C U E T, важливо визначитися зі своїми довгостроковими планами. Це може бути сигналом, що уряд прагне зменшити кількість тимчасових резидентів, і ви не хочете бути зненацька заскоченими. Отже, що вам робити далі? Напишіть новини в коментарях, щоб запланувати безкоштовну консультацію з досвідченим канадським імміграційним адвокатом. Вони допоможуть вам вивчити ваші можливості для отримання постійного місця проживання та забезпечать ваше перебування в Канаді на довгий термін. Будьте в курсі подій, будьте готові та не соромтеся звертатися за професійною допомогою. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.